У Польщі є місце, яке дивує навіть тих, хто бачив уже півсвіту. Коли кажуть «польська Величка», більшість одразу думає про сіль. Але ця соляна шахта – це не просто місце видобутку солі, це справжнє королівство під землею. Тут є каплиці, озера, навіть концертні зали і дивовижні мистецькі твори, створені не скульпторами, а звичайними шахтарями. І все це в солі. Тут бували королі, вчені та мільйони туристів, а зараз тут побуваємо і ми. З Кракова до Велички можна легко дістатися автобусом. Кожні десять хвилин неподалік від залізничного вокзалу відправляється автобус номер триста чотири. Дорога займає приблизно півгодини, а вартість квитка складає усього лише шість злотих.
Сьогодні ми приїхали у дуже унікальне місце, яке знаходиться всього лише десяти кілометрів від Кракова. Це Kopalnia Soli Wieliczka. Цей об'єкт занесений навіть у спадщину ЮНЕСКО, є одним із унікальних у Європі. Самим, на жаль, відвідати соляні шахти не можна, а проводять тут екскурсії. І екскурсії ці проводяться у різних мовах. Тут знаходяться поруч каси, де можна купити квиточки, однак тут великі черги завжди, тому раджу все-таки купляти на сайті.
Посилання на сайт Велички знайдете в описі під відео.
Отут знаходяться спеціальні палатки, кожна з них призначена для різної мовної групи. І ми стаємо отут в чергу, і потім далі нас забирає наш провідник. В такій одній групі може налічуватись до тридцяти п'яти людей. Ціна на квиточки в різних мовах відрізняється. Наприклад, польською коштує усього лише сто три злотих, а в інших мовах буде сто сорок три злотих. Зараз ми спускаємося вниз з соляної копальні, і вхід починається з трьохсот двадцяти сходинок. До речі, тут відразу відчувається такий холод.
Шахта Велички – це унікальний соляний лабіринт, який знаходиться під землею та складається з дев'яти рівнів і понад двох тисяч камер, які відрізняються одна від одної. Місце настільки унікальне, що щороку його відвідає понад мільйон туристів. Тут є два варіанти маршруту – туристичний та шахтарський. Ми ж відвідаємо сьогодні туристичний маршрут. Тривалість маршруту складає приблизно дві-три години, і ми спустимося на глибину до ста тридцяти п'яти метрів під землею.
Тут же, спустившись трошки нижче, видно сіль.
Ми прийшли на перший рівень, який знаходиться шістдесят чотири метри під землею, а останній третій рівень знаходиться сто тридцять п'ять метрів під землею.
Щодо шахтарського маршруту, то він теж дуже цікавий. Вас ведуть автентичним шляхом з багатьма сходами, вузенькими тунелями і демонструють різні шахтарські інструменти і методи створення цих шахт.
Тут далі на кожному проході такі двері тяжкі, їх треба притримати, щоб уся група вийшла. До речі, треба обережніше для тих, хто дуже високий, щоб не вдарити з головою. Протяжність усіх тунелів складає більше ніж триста кілометрів, але для туристів відкрито всього лише два відсотки. Тут протягує вітром.
До речі, температура у шахтах незмінно складає сімнадцять-вісімнадцять градусів, незалежно від того, на вулиці буде спека чи зимовий мороз. Тому раджу обов'язково надягнути якусь з собою кофтинку і теж важливо мати зручне взуття, оскільки ми будемо спускатися постійно вниз багатьма сходами. Загалом Величка – це один з найстаріших безперервно діючих промислових об'єктів у світі. Видобуток солі тут почався ще у тринадцятому столітті, а шахта працювала безперервно понад сімсот років.
До речі, кам'яна сіль була відкрита у другій половині тринадцятого століття.
У тринадцятому столітті сіль була дуже цінною сировиною, її називали навіть білим золотом. Тоді ж у спробах видобутку солоної води тут випадково натрапили на перші глиби кам'яної солі. І тоді почалося величезне виробництво. Шахтні стволи вирубували один за одним, а рівнів ставало все більше. Виробництво різко зростало.
Сіль вбиває бактерії, тому тут немає плісняви взагалі. Можна лизати стіни.
До речі, це не жарт, екскурсовод нас дійсно заохочував лизати стіни.
Раніше ці стіни малювали вапном з солоною водою, щоб ці стіни не спалювались, бо освітлення тут раніше було від вогню відкритого. До речі, ми відвідуємо усього лише третій рівень, а тут в копальні знаходиться дев'ять рівнів. Останній рівень знаходиться на триста двадцять сім метрів під землею.
Вже до кінця середньовіччя у Величці працювало до трьохсот п'ятдесяти людей, а видобуток солі досягав сім-вісім тонн на рік. Паралельно з цим Величка почала приваблювати перших відвідувачів.
Першою відомою людиною, яка відвідала копальню солі, є Миколай Коперник. Тут знаходиться йому пам'ятник.
А сама скульптура виконана з досить чистої солі, її чистота перевищує шістдесят відсотків, що зараз демонструє наш екскурсовод. А далі нам повідали легенду про відкриття солі у Величці. Коли польський князь Болеслав попросив руки угорської принцеси Кінги, її батько, король Бела, наполягав на традиційному приданому, але Кінга думала інакше.
Kiedy polski książę Bolesław poprosił o rękę węgierską królewnę Kingę, jej ojciec, król Bela, nalegał na tradycyjny posag. Jednak Kinga miała inny pomysł.
Вона дізналася, що в Польщі не видобувають кам'яну сіль, тому вона попросила свого батька дати їй кількох шахтарів.
Dowiedziała się, że w Polsce nie wydobywa się soli kamiennej, więc poprosiła ojca o kilku górników soli. Ich pomocą chciała odnaleźć w Polsce sól.
З їх допомогою вона хотіла знайти сіль у Польщі.
Niewiele myśląc, Bela sprezentował Kindze całą kopalnię.
Недовго думаючи, Бела подарував Кінзі цілу шахту.
W drodze do Krakowa królewna odwiedziła ją.
Дорогою до Кракова принцеса відвідала її.
Podeszła do szybu i ku zdumieniu wszystkich wrzuciła do niego swój zaręczynowy pierścionek.
Вона підійшла до свердловини і на подив усіх кинула туди свою заручну обручку.
Kiedy tylko przybyła do nowego kraju, rozkazała swoim górnikom rozpocząć poszukiwania soli.
Щойно Кінга прибула до нового краю, вона наказала своїм шахтарям почати пошуки солі.
Na efekty nie trzeba było długo czekać.
Результат не змусив себе довго чекати.
Tuż koło Krakowa górnicy odkryli nieprzebrane złoża soli, które na długie stulecia zapewniły Polsce dobrobyt.
Недалеко від Кракова шахтарі відкрили невичерпне родовище солі, яке протягом багатьох століть забезпечило Польщі процвітання.
Niektórzy mówią, że w pierwszej wykopanej bryłce soli znaleziono pierścień zaręczynowy Kingi.
Дехто каже, що в першій добутій брилі солі знайшли заручну обручку Кінги.
До речі, отак сіль в'їдається в дерево. Це балки зроблені з дерева, а отут зверху сіль. В цій кімнаті представлено, як гірники випалювали газ метан.
Газ метан постійно накопичувався в тунелях, що могло призвести до вибуху, а якщо його було занадто багато, достатньо було лише однієї іскри, щоб стався вибух.
Сказали, що можна пробувати сіль. Спробуємо, яке воно на смак. Капець солона.
В основному робота в соляних шахтах була довічною каторгою, на яку посилали тих, хто провинився перед панами та єретиків. Тоді частина шахтарів були вільними найманцями, а їхній робочий день тривав навіть до сімнадцяти годин. Нерідко ставалося так, що працівники залишалися спати прямо тут, не маючи сил вийти на поверхню, а місцями в шахтах утворювалися навіть цілі поселення, де люди жили роками сім'ями.
У таких умовах працювати було складно не тільки шахтарям.
До речі, коні тут тяжко працювали, і останній кінь був вивезений у дві тисячі другому році.
У період між двома світовими війнами виробництво солі та торгівля нею процвітали і приносили дуже величезний дохід. Однак найважчий час настав після Другої світової війни, коли про ціну і зберігання солі особливо не дбали. В якийсь момент видобуток кам'яної солі повністю припинився, а простіше кажучи, кам'яна сіль стала вареною.
Навіть у давні часи видобували сіль, і були такі струмочки з солоною водою, з яких потім виварювали сіль.
Незважаючи на те, що виробництво солі тут зупинилося і Величка стала виключно туристичною пам'яткою, припинення виробництва не означає, що шахтарі не працюють під землею. А навпаки, кілька сотень шахтарів щодня дбають про те, щоб шахта була безпечним місцем і якнайкраще збереглася для майбутніх поколінь. Адже у цій соляній шахті дійсно є що зберігати. Багато скульптур і барельєфів створили самі шахтарі без спеціальної художньої освіти. І це можна вважати справжнім народним мистецтвом. А ще цікаво, що в цій соляній шахті можна зустріти каплиці, а також ікони. Гірники прекрасно розуміли, що робота в шахті на великій глибині – це величезні ризики. Адже у середньовіччі не було таких технологій, як зараз, і обвали траплялися значно частіше. Тому набожні гірники будували під землею каплиці, де проходили богослужіння.
Тут знаходяться фігурки солі, які були у вологому приміщенні, і так сіль розпускається.
А ось це штигарівка. Назва походить від слова штигар, що іначе означає керівник або наглядач шахтарів. Саме тут було їхнє бюро.
Пробуємо тут водичку солону. До речі, в таких бочках густина солі більша навіть, ніж у Мертвому морі.
У соляних шахтах також показано процес видобутку солі. Спочатку сіль із шахт підіймали на поверхню за допомогою барабана, укріпленого валом з прикріпленими колесами. Працівники крутили колеса по колу, обертаючи барабан, який намотував на себе мотузку, підтягуючи сіль. А потім цю систему змінив кінний привод, який підіймав соляні глиби з нижніх рівнів на верхні.
Ми знаходимося у самому серці копальні солі, це каплиця Святої Кінги. Тут дуже багато різних фігур, які вирізблені з самої солі.
До речі, тут навіть сходи з солі і уся підлога теж. А найгарніше те, що навіть самі люстри зроблені з солі.
Однак виглядають вони так, наче прикрашені маленькими діамантами. Каплиця Святої Кінги, яка є покровителькою соляних гірників, зведена ще у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році за ініціативою шахтаря Юзефа Марковського. Розміри культурної споруди свідчать про масштаби шахти – п'ятдесят чотири метри у довжину, вісімнадцять метрів у ширину і дванадцять метрів у висоту. Підлога у шахті виконана з цільного шматка солі, а люстри із солі виглядають як кришталеві. Тут можна побачити скульптуру Святої Кінги та соляну копію таємної вечері Леонардо да Вінчі, а також різні фігури із солі на релігійну тематику. Статуї, вівтарі, навіть люстри – усе тут створено руками шахтарів. У вільний час шахтарі вирізали з солі фігури королів, святих і навіть казкових героїв. Це був їхній спосіб залишити по собі щось більше, ніж просто видобуту сіль. Це одне з найбільш вражаючих місць. У великі свята тут проводять богослужіння, меси, весілля та навіть концерти класичної музики.
До речі, у цій залі об одинадцятій годині в неділі проводяться служби, а також тут відбувається весілля.
Цікаво, чи буває таке, що під час весілля хтось каже «трохи пересолено з декором»? А далі ми рухаємось такою цікавою підлогою до першого штучного соляного озера.
Та сіль – це лізавки, називається, її лежить звірі різні.
Глибина цього штучного озера становить дев'ять метрів, а кілька годин перебування на березі такого цілющого озера дорівнює тижню перебування на морі. Вода тут настільки солона, що можна лежати на поверхні не тонучи, подібно як у мертвому морі. Але купатися тут, на жаль, не можна, доведеться просто помилуватися. До речі, це не єдине озеро тут. На глибині близько ста тридцяти п'яти метрів є підземний лікувальний санаторій для людей із проблемами дихання.
Він спеціалізується на лікуванні бронхіальної астми та різних хронічних захворювань верхніх та нижніх дихальних шляхів. Підлікуватися тут можна не лише під землею, а й у гратирні, яка знаходиться на території комплексу. Вхід туди коштує додатково десять злотих. Там можна отримати значну дозу соляних інгаляцій, що однозначно підвищить імунітет. Величка настільки популярна, що у дев'ятнадцятому столітті тут на екскурсіях були навіть самі члени королівських родин Європи. Тоді ж у шахті проводили цілі підземні шоу для гостей з вищого світу. Шахтарі спускалися на канатах, були кінні трамваї, запускали справжні феєрверки, влаштовували бали та концерти і катали туристів на плотах по тунелю. Австрійський імператор Франц Йосиф ізі своєю дружиною Єлизаветою бачили це все на власні очі. Це було, мабуть, одне з найбільш незвичайних шоу у світі. Однак після нещасного випадку, коли пліт перевернувся і всі, хто в ньому був, потонули, пліт та човни по озеру більше не плавають. Залишається тільки милуватись цією красою.
Екскурсія дуже швидка. Ми бігаємо з одної кімнатки в іншу, тому знімати не завжди встигаємо. Ми знову спускаємось круговими сходами, і тут дійсно вже голова так закружується.
Якщо протягом усього відео ви задумувалися, чому Юрка у піджаку, а решта нашої групи вдягнена у костюми, то ні, це не випадковість. Уся наша група складалася з наших колег по роботі, а у Величку ми потрапили не випадково. У нас була спочатку екскурсія, а потім дуже цікава подія. Зазвичай під кінець екскурсії ви потрапляєте у залу, де знаходиться безліч магазинчиків із соляними виробами, підземний ресторан, а також величезний зал, де можна влаштовувати банкети під землею. Але це не єдина зала. У Величці дуже велика кількість кімнат, де проводять весілля, банкети, різні прийоми. І от якраз в одній з таких зал ми опинилися.
А в кінці екскурсії нас чекала отака гарна зала. До речі, сьогодні нашій фірмі Фесто виповняється сто років, і ми будемо святкувати у такій неймовірній атмосфері.
Досвід дійсно дуже неймовірний, навіть у тих, у кого є клаустрофобія, не варто боятися, а варто відвідати. І ось кілька наших фотографій. У такому місці просто неможливо не бути елегантним. Після закінчення заходу нас чекав вихід вгору. Але якщо ви думали, що вийти з шахт можна швидко і легко, то ні. Вихід займе приблизно двадцять-тридцять хвилин, у які війдуть збір туристів, шлях до ліфту і підйом сто тридцять метрів вгору. Однак в нашому випадку, завдяки тому, що не треба було збирати так багато туристів, то це зайняло трошки швидше. Але підйом вгору, о, то вуха закладає ще й як. А ще ліфт такий маленький. Однак ці враження залишаються з вами надовго, тому якщо будете в Кракові або неподалік, обов'язково завітайте у соляну шахту Величка.